Юні ковельські футболісти віком від дванадцяти до чотирнадцяти років та ще сім німецьких команд у турнірі дитячих футбольних команд округу Ганновер розіграли кубок міста Венігсен. Гра проходила по коловій системі. Семи матчів жодної ковельчани не програли, за що й отримали кубок та медалі переможця. Окрім турніру, дитяча футбольна команда «Ковель» ще брала участь в товариських іграх. З п'яти зустрічей лише перша гра закінчилася з рахунком один нуль на користь німецьких юних футболістів. Свою поразку хлопці сприйняли дуже серйозно, зібралися з силами і більше не дозволили суперникам по полю їх обіграти. До речі, саме ця товариська зустріч і найбільше нашим землякам запам'яталася.
Всі команди показали свою високу техніку. Вони були такі самі, як ми, таким самим віком, але вони не були такими швидкими, як наша команда. Ми були більш, ми більше на багатьох турнірах проводили, проводили, грали. Більше у нас вже досвіду, мабуть, чим в них, тому ми показали кращі результати.
Угу. З якою командою найбільше сподобалася гра?
Нам сподобалась гра, коли ми програли один нуль. Ми старалися, грали на всю свою силу, але нам щось не, не щастило, і ми не змогли так забити гол. Але нам з, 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 случай, з випадкового моменту забили гол, і ми програли цю гру.
Випадково. Тренують юних зірочок футболу Микола Лис та його син Роман, котрий в свої двадцять один рік вже має міжнародну тренерську ліцензію. Минулого року його футбольна команда брала участь в чемпіонаті України на призи Кубку «Шкіряний м'яч», фінальні ігри якого проходили в міжнародному дитячому таборі «Артек». Там ковельська команда зайняла третє місце. А вже в цьому році хлопці посіли перше місце на всеукраїнському турнірі дитячих команд. В чому ж запорука їхнього успіху у нас на Україні та й за кордоном, де вони зробили неабиякий фурор?
Німців зовсім інша система підготовки таких дітей до шістнадцяти років. Вони займаються в своїх, у них таких як інтернатів немає. От ми були на екскурсії в футбольній школі міста Барценхаузена, яке є окружною школою Ганновера, округу Ганновера. Таких шкіл у Німеччині шістнадцять. І самих вони вибирають обдарованих дітей з округу і приїжджають діти тільки на п'ятницю, суботу, неділю. Решта вони знаходяться вдома, в своїх школах, в сім'ях. Вони рахують, що це, і я теж так рахую, що це більш дієва підготовка. От. А вже шістнадцять років у них прекрасна спортивна школа, прекрасний готель, харчування, все. Вже тоді самих обдарованих збираються і вони От, ну, обов'язково від сім'ї дітей не відривають. Так як в нас там Київ, Дніпропетровськ, заберуть дитину і не знаєш, що вона, де вона і як вона.
Ви побували в Німеччині і самі на власні очі бачили, яка ж у них спортивна підготовка, яка в них спортивна база. Що можете сказати в порівнянні з нашою?
Ну, що можна сказати, якщо порівняти незрівняне? В них нема державної програми розвитку футболу, ну і в них просто все це поставлено солідно. От е, звичайнісінька така дитяча футбольна школа, ну як в нас називається, вона ДЮСШ. Вона займається не тільки підготовкою <clears throat> е, дітей для великого футболу, от, а там є напрямки такі: перше дитячий футбол, потім другий напрямок оздоровлення. Люба дитина, любий батько може привести свою дитину, ну, звичайно, заплатити гроші, і дитина буде там проживати, харчуватися на вихідні дні, тренуватися. Дорослі оздоровлення теж. Заплатив гроші і спортзали, тренажери, басейни, сауни, все в твоєму розпорядженні. Потім вони ведуть велику роботу з ветеранами. Ті, що закінчили футбол грати, з старшими людьми, у них свої чемпіонати. Далі готують тренерів всіх чотирьох категорій, які в них є, для роботи з аматорами, з дітьми і з професіоналами. Дитяча спортивна школа Німеччини готують із суддів. У нас в Ковелі немає суддів, які обслуговують першість області, а вони готовлять з дитячих років. Не всяка дитина може грати в футбол, але зато бути суддєю може. Так. І останній напрямок – маркетинг. Для того, щоб все це функціонувало нормально, <clears throat> готовлять маркетинг саме для футбольних таких шкіл.
У нас цей процес підготовки футболістів зовсім інший, який переважно базується на голому ентузіазмі тренерів команд. На жаль, все решта, фінансове забезпечення, належна спортивна база нам ще недосяжні, але бажання перемогти, бути першим бере верх над усім, і тому фортуна не може не посміхнутися футболістам.